Неповнолітні на роботі. За п'ять місяців на Прикарпатті виявили тринадцять нелегально працевлаштованих підлітків. Під час одного з рейдів фахівці виявили вісім неповнолітніх, які працювали на відпочинкових та дитячих майданчиках. На місці роботи вони знаходилися без укладених трудових договорів. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження, а підприємцю оголосили про підозру. Крім того, цьогоріч в області виявили випадок примусової праці тринадцятилітнього підлітка.
Крім нього були ще працівники і неповнолітні, яких незаконно утримували там на території закладу. Були, вони знаходились в кімнатах, трьохповерховий готель, де були відсутні на вікнах ручки, на дверях ручки, їх тільки відкривали, коли, ну, коли було їм необхідно. Релоковане підприємство, яке займається такою діяльністю, як реабілітація, під виглядом цього застосовували такі заходи.
За неоформлену працю неповнолітніх роботодавцям загрожує притягнення до відповідальності. Зокрема, йдеться про адміністративні, штрафні та навіть кримінальні санкції. Найбільший ризик використання нелегальної роботи підлітків у сфері торгівлі, організації харчування та надання розважальних послуг. Тож, влаштовуючись на основне чи тимчасове місце заробітку, фахівці закликають оформлювати трудові відносини.
Гарантії будуть мати при укладанні трудових відносин. Це і скорочений робочий день, це і обов'язковий медичний огляд, це і заробітна плата на рівні з дорослими, хоча вони виконують меншу тривалість робочого часу. Це заборона використовувати найману працю неповнолітніх на важких роботах, роботи з підвищеною небезпекою, підземних роботах, на надурочний час.
Разом з цим фахівці нагадують, без обмежень неповнолітні можуть працювати з шістнадцяти років. До цього віку за згодою батьків чи опікунів або з чотирнадцяти років у вільний від навчання час і при умові виконання легкої роботи. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.